Вінницькі юнати взялися за екзотичні фрукти. У спеціальних парниках вони вирощують лимони, лаврове листя і навіть гранати. Спочатку збирали врожай лише для себе, а тепер працюють і для бійців на фронті, каже наша Вікторія Гетьман. Якщо ви хочете виростити лимон, то треба брати живець, а не ну, який буде плодоносити. Треба брати живець, а не насінину. Бо якщо буде насінина, буде дичка. У свої дев'ять Олексій розуміється на всіх тонкощах вирощування лимонів. У гуртку працює другий рік. У теплиці каже для екзотичних фруктів створили ідеальні умови. Це ж трофічна рослина, а там і це ж нижній ярус, тобто вони під високими деревами, в них майже не попадає сонце, але там тепло та волого. За рослинами доглядають два десятки дітей та другий рік вирощують фрукти не для себе. А для військових на фронт. Двічі на рік лимонне дерево може плодоносити. Тоді збирають, що є, і відправляють невеликими партіями. Коли почалась війна, і коли доспівають фрукти, ми їх обриваємо і передаємо. Перший раз ми робили вітамінні коктейлі. Там Апельсини купляли, лимони і бир, то перший раз ми тут робили їх, ці коктейлі, а далі вже в турбинки там, по мірі доспівання передавали. Окрім лимонів, передають ще й лаврове листя усе органічне і без використання хімічних добрив. Відправляють допомогу через волонтерський центр, який працює теж на базі станції юних натуралістів. Ми тут вирощуємо всякі екзотичні рослини, фрукти і передаємо їх на фронт для ЗСУ, щоб вони там пили чай з лимоном. Вони нас захищають. І те, що ми про них не забули, для них це великий стимул. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми, Україна, Марафон. Єдині новини.